Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Сергій Гайдай, голова Мукачівської райдержадміністрації і екс-очільник Луганської ОВА. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, Зеленський висловив сподівання, що відповідні сильні кроки, маючи на увазі посилення санкцій США проти Росії, через відмову, зокрема, завершувати війну будуть найближчим часом. Каже, я знаю, принаймні є інформація в Зеленського, що Америка близька до таких заходів. Тим більше, на тлі удару по Кривому Рогу ми бачимо, що численні жертви, Росія продовжує атакувати мирне населення, і це підтвердили вже багато аналітиків, військових експертів. Пане Сергію, на вашу думку, ось такі тим більше події, і взагалі, що сьогодні може спонукати Росію, чого ще не бачив світ, щоб, не задумуючись, ввести все ж таки посилені санкції проти країни-терориста?
Ну, ви знаєте, на жаль, ми вже четвертий рік переживаємо саме повномасштабне вторгнення, а так то взагалі-то 11-й рік війни Росії проти України. Ми вже бачили майже все. Ми єдине, що ще не переживали, і дай Бог, щоб не переживали, і щоб цього не сталося, якоїсь там ядерної зброї, якою постійно розмахує Путін, десь погрожує не тільки нам, але й всьому світу. Що стосується якогось ще додаткового злочину, що може бути більше? Ну, напад на країну мирну є, авіація бомбила, ну, ми проходили, ракетні удари постійно, дрони постійно, якісь, я не знаю, загибель десятків і сотні цивільних людей, ну, не просто за там якийсь короткий проміжок, а одномоментно, я маю на увазі внаслідок одного удару. Ми це бачили в Маріуполі, в будівлі, де просто величезними літерами було прописано «діти». Удар, який вчора росіяни славетно озвучили як високоточний удар по військовим, ну, внаслідок їх високоточного удару загинуло два десятка людей, серед яких діти, і зараз весь світ бачить і от ті кадри, коли і мама сидить біля підлітка, тримає його за руку, він все, його вже немає і не повернуть його. Як батьки намагаються, благають, звертаються до всіх, щоб їхню дитинку маленьку, там хлопчик 4 рочки, щоб його якось врятували. Там якісь були намагання лікарів, але, на жаль, дитина загинула. Що ще має побачити світ, чим можна їх ще мотивувати, щоб зупинити агресора? На жаль, ми бачимо, що світовий порядок взагалі змінюється.
І змінюється не на краще, на жаль. Ми бачили дуже багато зволікань, які коштували нам тисячів просто життів наших українців, як військових, так і цивільних людей. Тому я не думаю, що, на жаль, такий черговий страшний військовий злочин Путіна, росіян в цілому, якось буде, ну, додатковим каталізатором. Що стосується реакції Америки, ну, давайте так. Конкретну реакцію ми бачили на прикладі допису посла Америки в Україні, яка навіть не згадала про те, що це війна Росії проти України, не згадала, що ракета саме російська, а так в загальних рисах описала, що так, сталася трагедія, і це ще один приклад, чому треба зупинити війну. Не просто треба говорити, що зупинити війну, треба говорити, що це удар Росії по Україні, що загинули діти, загинули цивільні, що це війна російська і що Путін військовий злочин. От так це щось буде давати. А в цілому якісь загальні такі тези дипломатичні, вони не допоможуть. Путін буде рухатись далі. Він випробовує зараз Трампа на міцність, з'ясовує, де в нього знаходиться ота от межа, за яку переходити вже не можна.
Дійсно, і при тому Росія цинічно їздить по світу відносно спокійно. Сьогодні ось так от легалізовується і російська сторона, і вихід з ізоляції. І цікаво, що цей самий Кирило Дмитрієв, який був посланцем російського диктатора, він був не лише в Штатах, але і так само обговорював можливість виведення заморожених активів. Про це сказав Зеленський. Він каже, що ми слідкуємо за кроками наших недругів. Каже, головне питання – як вивести 300 мільярдів заморожених активів. Більше того, вони пропонують деяким країнам придбати різну продукцію, включно з високотехнологічною, на цю суму, якщо ті лідери можуть їм допомогти вивести ці гроші. Ось так. Спочатку бізнес давайте, а потім будемо говорити про завершення війни. І кажуть, що саме не дарма був Дмитрієв там, тому що ця людина така бізнесова, у нього підхід такий економічний. Пане Сергію, як це можна сьогодні взагалі констатувати? Чи можуть Штати, скажімо так, повестись на ось ці угоди, на ці якісь корисні копалини Росії, які, напевне, вже дивляться, що в них там є і що можна дати, перш ніж завершити війну в Україні із справедливим миром?
Ну, на жаль, ми вже можемо констатувати той факт, що Європа прогавила абсолютно інтервенцію російську на територію Старого світу. Тобто вони прогавили підкуп держслужбовців, політиків, і зараз вони вже мають наслідки того, що вони ну просто толерантно відносились до цієї достатньо неумовної, а чіткої агресії з боку Росії. Всі побачили, чим закінчується економіка. Меркель в свій час так само намагалась там десь загравати з Путіном і думала, що вона за рахунок економічних процесів якось може щось вирішити. Але врешті-решт ми побачили анексію Крима, ми побачили вторгнення на територію України якраз в напрямку Донецької, Луганської областей. І весь світ, в принципі, тільки зараз десь оговтується і розуміє, наскільки дійсно загроза вже на порозі. От зараз, коли в Сполучених Штатах, ну, будемо так казати, кожен <laughs> має займатися своїм ділом, і коли не зовсім професійна команда приходить і приймає певні імпульсивні рішення щодо світових процесів та й щодо процесів, які проходять всередині Сполучених Штатів, ми бачимо наслідки. Європа так само все відчула, і вони розуміють, що ніхто їм не буде допомагати, якщо вони не об'єднаються, а роз'єднані, ну, ще, знаєте, така пам'ять в них має залишатись, що сталося з Європою роз'єднаною в 39-му році, коли почалась Друга світова війна. Наскільки нацистська Німеччина дуже швидко пройшла багато країн, і дехто просто навіть не хотів, не встигав і не міг опиратись цій армії. Так само всі розуміють, що на Україну єдина є надія в них, тому що такої армії, як в Україні, нема ні в кого, але їх залишають так само один на один без підтримки Сполучених Штатів. Але ми бачимо натомість, і що відбувається в самих Штатах. Ви пам'ятаєте, як Трамп президенту Зеленському закидав оті там 350 мільярдів доларів?
Так.
Але один його крок з оцим додатковими оподаткуваннями різних продукцій різних країн опустив в цілому, в загальному економіку Штатів майже на 3 трильйони, ну більше 2 трильйонів, я не пам'ятаю зараз чітку цифру, тому що це постійно кожну годину треба відслідковувати, що відбувається на біржах і що відбувається з економікою.
Нереально взагалі от уявити зараз, що Америка могла піти таким шляхом. Але от ми бачимо, і тут він каже: ой, така величезна сума 350 мільярдів, але сам в 10 разів майже більше опустив буквально за 2 доби свою ж країну.
Дійсно, зараз список тих людей, які донедавна були багатіями, також поповнюється як список невдах, ті, які втрачають надзвичайно багато від Трампа. Але от якщо повертаючись до цієї такої таємної якоїсь поїздки того чи іншого представника Росії, от щодо країн Європи, і що може Росія пропонувати, і хто може на що погодитися? Окрім Фіцо і Орбана, так, там можна ще якось повірити, що вони можуть йти на певні угоди, вони з Росією, ну, в таких стосунках дружніх, скажімо так. Інші країни, вони можуть повестись на якісь певні пропозиції. Напевне ж, там в Росії підбирають спеціальні пропозиції для кожної країни Європи. Чи це поки що неможливо?
Деякі можуть, деякі ні. Давайте так, Балтійські країни, ну, 100% ні. По-перше, візьмемо колишні республіки Радянського Союзу, Латвія, Літва, Естонія. Вони чітко розуміють, чим це їм буде чревато буквально через, я не знаю, півроку, рік. Таких угод ніколи вони з ними не підуть на співпрацю. Звісно, що ні в якому разі не піде Фінляндія. І взагалі той весь бік, Норвегія, Данія, ну, вони не будуть домовлятися. Однозначно, що не буде домовлятись Польща, тому що вони так само розуміють, що, ну, що буде. Не буде домовлятись Чехія, тому що вони пам'ятають радянські танки на своїх вулицях. Я впевнений, що іспанці з нами будуть, але тим не менш, давайте подивимось, що відбувається в Австрії. І взагалі, от протягом якогось довгого часу ми бачили дуже-дуже такі стримані висловлювання з боку і президента Австрії, і взагалі державних службовців. І ми чітко розуміємо, що десь асиміляція бізнесу російського в Австрії, вона відбувається повним ходом, і там, ну, все можливо. Треба почекати, тому що зараз от певні дії Трампа, така агресивна риторика і з приводу Гренландії, і з приводу ще інших країн, зазіхання на їхні території, відмова від допомоги, плюс додаткові оці мита, які він там поводив, вони можуть подіяти як каталізатор. І це дасть можливість країнам об'єднатись. Ну, Угорщина, там все зрозуміло, там Орбан, який просто куплений Путіним за рахунок пального, за рахунок тої труби. Зрозуміло все з Фіцо так само, але ну не може Путін довго так само фінансувати, якщо будуть санкції не зняти з нього. Повірте мені, що чому вони зараз так радіють і чому вони намагаються швидко прискорювати всі там домовленості, щось пропонувати несамовите взагалі, що не можна навіть реалізувати, але на що можуть повестись певні там діячі американські. Тому що економіка, яка стоїть на військових коліях, вона зміцнюється, вона підсилюється, але на виключно обмежений термін. Тому що вона працює за рахунок того, що багато різних соціальних напрямків просідають. Їх можна потримати, знаєте, як по накатаній буквально рік-два, але далі всі люди все одно побачать просадку.
Ну і ще от одна новина, яка сколихнула і медіапростір. Це, мабуть, швидше і про бажання Путіна сьогодні повпливати на політикум, на наших політиків, ну і, очевидно, бажання точно когось прибрати. Але з'явилася інформація, зокрема, від американської журналістки, яка висвітлює війну в Україні, Кеті Лівінгстон, яка каже, що Мар'яна Буданова, дружина глави головного управління розвідки Кирила Буданова, в грудні 24-го виїжджала до США для лікування наслідків хімічного отруєння. Вона каже, що її непомітно ввозили до Штатів, і це було більш ніж через 1,5 року після отруєння, як уточнює, зокрема, миш'яком та ртуттю. Буданова, кажуть, одужала після лікування у 23-му, але наприкінці 24-го знову серйозно захворіла. Кажуть лікарі, що це звичайна картина при таких отруєннях. Джерела повідомляють, що американські військові, зокрема лікарі, запросили її на лікування, коли дізналися про погіршення стану, тому що в Україні ось таке сучасне лікування при важких металах, воно дійсно обмежене. От тим часом ми знаємо, що Bellingcat, Insider, вони працюють над розслідуванням цієї справи досі. І тут важливо розуміти нам, а чи це означає, що це не кінець для Російської Федерації? Очевидно, що тут слід Кремля він може бути. Чи може готувати Росія нові замахи на керівництво країни або ж на їхніх близьких родичів? І головна мета, чи дійсно це допоможе залякати сьогодні?
Давайте так, я з останнього питання. Залякати точно не допоможе, не залякає, тільки десь з'явиться ще більше злості, і я впевнений, що Росія отримає дзеркальну відповідь на свої терористичні от такі дії. А те, що вони будуть Планують, реалізовують і будуть намагатися в майбутньому це робити, в цьому я переконаний на 100%. Підпишемо ми якийсь там меморандум чи мирну угоду, чи будь-який документ, який би просто зупинив би військові дії, як би він не називався, не підпишемо, будемо в процесі підписання. Головна мета Росії – це знищення української державності в цілому. Просто щоб України як держави не існувало. І вони будуть всі можливі засоби застосовувати для цього. Війна вже йде. До цього вони намагались купувати політичні певні цілі такі прошарки в Україні. Вони фінансували багато партій, вони зрощували певних політиків. Слава Богу, досі працюють ще наші спецслужби. І от ми нещодавно бачили, як одного з пропагандистів, одного з таких яскравих пропагандистів Медведчука, його якраз заарештували. Ну, десь, я так розумію, так само це була така певна операція, тому що його викликали на нагороду, якийсь саміт в Німеччині, і він лапух поїхав туди, ну і по великому рахунку і був заарештований десь по дорозі. Слава Богу, що працюють наші спецслужби, але, на жаль, такі спроби з боку Росії будуть і в майбутньому, і тут нам дуже-дуже треба бути обережними і працювати з інформаційною політикою так само всередині країни, тому що, на жаль, ми інформаційну війну програємо і суттєво програємо Росії. І знаєте, для мене дуже яскравий маркер – це те, що збільшилась кількість випадків, коли підлітки за гроші Росії намагаються підірвати якісь установи. І коли я прочитав, що спіймали підлітків в Івано-Франківській області, це, знаєте, це, ну, така вже, ну, центр і оплот Бандерівщини, можна так сказати. Ну, от там, де націоналістичний рух взагалі зароджувався, розповсюджувався, і де на ньому ставлять всі такі величезний акцент, і навіть там підлітків ловили, і деякі там були поранені внаслідок вибуху, ну, тому що Росія хоче використовувати їх як камікадзе, звісно, то це вже дуже поганий дзвіночок. І нам взагалі не можна розслаблятись, навіть якщо підпишеться будь-який документ. Ні в якому разі абсолютно.
Ну, так само радує те, що і Україна не сидить на місці, знищує системно ворога. От цікава інформація з'явилася 3 квітня, що підірвали кадирівців у глибокому тилу. Виявляється, що на околиці тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області просто вибухнув броньований автомобіль «Тігр» російських загарбників. Там перебував ворожий екіпаж і десант окупаційного підрозділу «Ахмат Восток». Втрати ворога, кажуть, склали щонайменше 5 кадирівців. І тут насправді цікаво, тому що кадирівці – це зазвичай є ті особи, які пересуваються подалі від лінії фронту, вони не надто лізуть у бойові дії, не дарма їх прозвали і тікток військами. Як це може вплинути, можливо, на мотивацію, можливо, на настрої всередині російської армії? Чи варто сьогодні от такий вплив якийсь певний взагалі спостерігати?
Ну, на вплив якийсь там всередині російської армії, на жаль, суттєво, ну, не буде робити от такі от випадки. Якщо точково, то серед кадирівців так, бо вони дійсно такі сміливі, сміливі хлопці, що ми їх бачили. Кадиров був там в Києві, да, але чомусь фотографія десь з Самари, з заправочного комплексу, він там фотографувався зі своїми бойцями, що все, я тут в Україні. Але <laughs> геолокації і фото розібрали просто по клаптику і показали, і доказали, що він це фото зробив десь безпосередньо на території Росії. Ми бачили дуже багато світлин, де вони там в підвалах фотографуються і кажуть, що вони на передовій. Ну, а насправді вони десь в своїх там підвалах Чечні робили ці світлини. З ними все зрозуміло. Ми їх за 3,5 роки, ми їх дуже чудово вже вивчили і бачили. Навіть давайте згадаємо, як вони в затор потрапили, коли треба було оту умовно власівську армію, яка пішла, вагнерів, які пішли на Москву, треба було зупиняти. То вони так поспішали зупинити вагнерів, що потрапили в затор. Ну, тут без якогось сміху і іронії взагалі про них говорити не можна. Вони сміливі тільки якщо вони там 10-20 озброєних ловлять одного якогось цивільного чи там одного-двох, і тоді вони дуже сміливі. Серед них от такі диверсійні операції з боку наших спецслужб, вони будуть сіяти паніку 100%. Там переляк і так зашкалює, а так він буде піднімати ще вище і вище. А що стосується в цілому армії, ну, дивіться, вона ж це ж така радянщина, там загранзагони, там мотивація в зеків зрозуміла, Там залякані просто люди, які, ну, дехто, от коли ми говоримо про малі народності, от ті якути, буряти, удмурти, та вони взагалі в житті нічого не бачили. Взагалі нічого. Ні газу, ні туалетів внутрішніх. Вони, ну, вибачте, коли вони пральні машини привозять до себе, а потім не можуть їх підключити, тому що немає центрального водопостачання, то про що ми говоримо? Ну, це просто якесь закам'яніле таке сторіччя. І на цих людей нічого не подіє, нічого там не буде працювати. На жаль, ми побачили нещодавно допит одного з військовополонених, який чітко каже, що коли мене обміняють, я повернусь в армію і буду далі воювати з українцями. Оце пряма мова одного з загарбників, якого спіймали. Знаєте, після того всього я розумію, чому десь так не вистачає в нас тих полонені.
Дійсно, і от ще одна важлива тема – це тема, як сьогодні росіяни переймаються, можливо, не дуже за свої території власні. А от Білгород, там цікава ситуація. Кілька днів тому росіяни там підірвали свою дамбу. А на вашу думку, настільки все погано, так? Вони зараз, очевидно, намагаються стримати якийсь певний наступ, можливо, сил оборони. У нас інформації звідти дійсно мало, але от ситуація всередині Росії, наскільки важливо там сьогодні перебувати і наскільки це дійсно для росіян може бути проблемою, небезпекою, ну і головне, стримування їхніх військ?
Проблема в тих регіонів дійсно в росіян є, і вона величезна. Те, що стосується наших операцій, ну, звісно, що краще про них не говорити, нехай вони рухаються в тому напрямку, який задан Верховним головнокомандуючим і главкомом Сирським. Можу єдине, що сказати, що, ну, давайте так, логічно, якщо вони підривають свої мости, значить не все в них гаразд. І можу сказати, що коли я був в Сумській області, от на Курському тому напрямку, я там спілкувався. Що зробили росіяни, як тільки наші підрозділи зайшли на територію Курської області? Вони відключили інтернет, вони відключили телебачення, вони відключили мобільний зв'язок і газ своїм людям. А люди реально були розгублені, вони не могли ні з ким зв'язатись, їм не давали коридор гуманітарний, щоб вони вийшли. І вони, це ж була зима, вони навіть не знали, що робити, тому що в них центральне газопостачання, газу не було. І наші військові давали їм буржуйки, щоб вони ставили десь в своїх там квартирах, будинках, і вони хоч якось там грілись. Вони розбирали будинки, які були зруйновані авіацією російською. До речі, росіяни дуже жорстоко Курську область розбирали своїми шкабами. Тому створення таких нових місць дислокації от активної фази бойових дій, але на території Росії, воно, ну, дає перше, все ж таки відтягуються певні війська з інших напрямків, тому що, як ми побачили, навіть по Курській операції не може Росія одночасно наступати по всім напрямкам. Більше того, що б вони там не казали, там вони збирають мобілізацію там 200 тисяч людей, ще 300 тисяч людей. Слухайте, для того, щоб їм відправити на фронт умовно там 100-200 тисяч людей, їм потрібно 2-3 місяці, тому що їх треба набрати, навчити, одягнути, дати їм зброю і локаційно перевести в бік фронту. Вони погані вояки. Єдине, що, ну, в будь-якому випадку така кількість людей просто як ресурсу. Ну, навіть стоять наші хлопці підготовлені, обстріляні, бойові. Ну і коли хвиля за хвилею на них просто сунуть постійно по 15, по 20 от нових таких хвиль наступу, ну, звісно, що тут і навіть і залізо ламається, а люди, ну, не витримують вони цілодобові атаки, тому іноді доводиться відходити. Але в цілому, якщо б в Росії все було б так гарно, то не купували б вони корейський ресурс.
100%, дійсно, от тут правда, на цьому також варто наголошувати. І ще одна от важлива тема – це те, що напередодні ми бачили, як топ-офіцери з Європи приїхали в Україну, була зустріч представників Франції, Великої Британії, України з приводу розміщення військового контингенту. На вашу думку, які варіанти розміщення були б для нас найбільш прийнятними і чи може йтися, можливо, про тимчасову присутність військ, чи, можливо, про створення постійної бази на території України?
Те, що нам найбільше потрібно, це об'єднане угрупування, яке мало б централізоване командування і добро відкривати вогонь у відповідь, давати військову відсіч, якщо буде будь-яка провокація. Оце нам потрібно. Звісно, що певною мірою, напевно, якщо просто в нас будуть військові бази різних країн, ну, можливо, десь це в підсвідомості росіян буде стримувати. Але я більше переконаний, що вони захочуть навпаки перевірити на міцність. От ми говорили на початку етеру про те, що Путін хоче побачити, де та червона лінія в Трампа і як далеко він може зайти в своїх військових злочинах, в своїй брехні, коли Трамп вже, ну, десь почне Розуміти, що його обманюють і що йому треба міняти абсолютно свою і риторику, і певні дії. Від та Путін чудова людина, він за мене молиться і там картину мені подарував, до того визнання, що Путін це військовий злочинець, не тримає своє слово, і треба вже давати хорошу відповідь, таку більш жорстку. Так от, з європейцями я боюсь, що якщо вони будуть мати повноваження виключно як ті сині берети ООН, Путін 100% захоче перевірити їх на міцність, їх країни. Чи підключиться будь-яка країна, якщо умовно в казарму прилетить ракета і загине там якийсь контингент, там 50-100 офіцерів чи солдат будь-якої країни. Дай Бог, щоб цього не було, але тим не менш. Тому я кажу, що нам <clears throat> добре, почались умовно нове вторгнення. А в нас, ну я не знаю, іспанці, німці, французи, італійці, чехи і ще якісь там, як вони будуть спілкуватись між собою, кому вони підпорядковані, чи готові вони відкривати вогонь у відповідь, чи готові вони тримати оборону, чи вони просто будуть фіксувати певні дії з боку Росії і на цьому все. Потім почнеться споконвічне таке європейське занепокоєння, яке вже бісить кожного українця.
Що ж, це точно що бісить, тому що хотілося б дійсно реальних кроків, реальних дій, але будемо дійсно вірити, що такі кроки настануть. Дякую вам, пане Сергію, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Сергій Гайдай, це голова Мукачівської РДА, екс-очільник Луганської ОВА. Закликаю вас так само писати ваші коментарі, ставте вподобайки, щоб якомога більше людей чули і бачили правду про все те, що відбувається в Україні. Так само підписка на фабрику обов'язково, бережіть себе.